Харі Крішна, дорогі віддані, з вами Парататтва Дас. Сьогодні Джанмаштамі, 26 серпня 2024 року, і в цей дуже прекрасний такий день, от я сьогодні вирішив почати, ну, я вже давно до цього готувався, скажу так чесно, бо було багато запитів від моїх учнів, від моїх студентів, от, які хотіли вивчати Бхагавад-гіту, я їх відправляв до інакших лекторів, вони: "Петро, ми хочемо вивчати разом з вами". Окей, ну хочете, то хочете, добре, <laughs> будь на то ваша воля. От, скажу так, я вчити вас нічого не буду. От, ми будемо разом читати цю книгу, будемо разом її обговорювати. Хорошо? От, так, щоб ми розуміли, це є Бхагавад-гіта, як вона є. Тому що перекладів Бхагавад-гіти є багато різних варіантів. Різні вчителі її по-різному інтерпретують. От, ця називається іменно Бхагавад-гіта, як вона є. От, коментарі до неї написав його божественна милість Ачар'я Бхактіведанта Свамі Шріла Прабхупада. От, тобто вона ось так виглядає. От ще раз вам покажу. От внизу можна побачити автора книги. От, це сам Шріла Прабхупада, ось ззаді. От, читати ми будемо уважно, дуже уважно цю книгу. От, якщо багато разів в своєму житті я читав якісь книги, я просто відкривав саму суть швидко. З цією книгою все точно не так. От, в 2012 році я приєднався до руху свідомості Крішни. От, почав рухатись, <laughs> як нормальна, скажімо, вже людина, старався виконувати все, що можливо. От, також я дуже багато разів перечитав саму Бхагавад-гіту з коментарями, без коментарів. На Амавасю один раз на місяць я проводжу шрадху, і за предків я читаю всю Бхагавад-гіту без коментарів. От, тому це такий ритуал мій, скажімо так. От я вже проводжу його багато років, десь років 10, напевно. От, також в мене там було так, що я починав сам це робити. От потім, ну, там люди приходять, є проблеми. Ну, я ведичний астролог, до мене люди тому звертаються з різними проблемами. От, і коли ми шукали якесь рішення цих проблем, ми не знаходили, то один з дуже серйозних моментів, який допомагав, це була шрадха. От, іменно шрадху, тобто ми молилися за предків. Ну і можна прочитати один вірш Бхагавад-гіти, одну главу. От, і якщо людина читає всю главу, всю Бхагавад-гіту, всі 18 глав, то це дуже велике благо. Ну, от. Ну, тому наші предки, вони, бачите, їм повезло, що у них такі нащадки, які за них читають один раз на місяць всю Бхагавад-гіту. Скільки разів я перечитав Бхагавад-гіту повністю від початку до кінця, я не знаю. Тому що це було дуже багато разів. От я і читав, читав, читав по віршах, з коментарями, без коментарів. От, деколи буває таке, що я, наприклад, можу взяти якийсь вірш і досліджувати його там кілька місяців, тільки одну якусь тему, тільки одне якесь питання в різних лекторів, в різних вчителів. Ну, от, по-різному, все було дуже по-різному. От, тому також я кажу, я це все вивчав, вивчав. В один момент було так, що я спілкувався з двома браманами з Ужгорода, ну, там було три брамана, от, і я такий думаю, ну що там три брамана? Тобто, ну, как би, да, вони брамани, освічені, все хорошо. Я думаю, ну от що можна читати перший вірш Бхагавад-гіти так довго? От три брамана 3 години обговорювали перший вірш Бхагавад-гіти. От, але коли я занурився в ту тему, ну, як сказати, я для себе просто зрозумів, що, ну, якщо вони щось там досліджують стільки часу, три брамана, то, ну, напевно, там є що вивчати. Ще й 3 години підряд. Ну, думаю, ну, все. Тобто я прийняв смиренну позицію, <laughs> думаю, йду, буду вчити. От, і коли я почав занурюватися в ці кожен вірш, в кожне слово, з переглядом, зі всіма деталями, коли починаєш це все розбирати, там глибше, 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 і це якась просто бездонна дочка, ця бездонна бочка, в яку ти занурюєшся, і ти не можеш звідти винирнути абсолютно ніяк. От. Ну, треба зрозуміти те, що Бхагавад-гіта – це є пісня Господня, тобто сам Господь розповідає про себе. От, це дуже-дуже важливо. От, і тому це є також спосіб пізнання самого Господа. От, і, звичайно, коли ми туди занурюємося, ми хочемо все більше і більше знати, там немає краю кінця, там все більше і більше і більше, і це все розширяється, розширяється. Ну, скажімо так, що ну, можна читати багато різних книжок. От Бхагавад-гіта, як вона є, це моя настольна книга, яку я читаю постійно. От, років 8 кожен день я слухав лекції Шріли Прабхупади тільки по Бхагавад-гіті. Ну, тобто кожен день якісь його різні лекції. От в інтернеті можна знайти, багато лекцій є на російській мові, але вже є переклади на українську мову. Також багато статей, дописів різних ці, як його, листи, які писав Шріла Прабхупада, багато вже чого є на українській мові. Це дуже-дуже, скажімо так, радує. От, також я хочу вам поділитися, показати книги, які є допоміжні, які допомагають нам у вивченні самої Бхагавад-гіти. Вони не перекладені ще наразі на українську мову, але, ну, маємо те, що маємо. От, хорошо, тому зараз наразі поки що те, що є, але от віддані дуже активно по всій Україні працюють над перекладами цих книг, і я дуже надію, що найближчим часом будуть ці книги. От, як тільки я буду бачити якісь книги на українській мові, ну, також я буду в себе на YouTube каналі про це повідомляти, і ви також завжди будете в курсі. Так що підписуйтесь на мій YouTube канал, от, нажимайте дзвіночок, щоб завжди бути в курсі. Також я буду записувати кожну шлоку з Бхагавад-гіти. Вона буде на санскриті, дослівний переклад, сама шлока українською мовою. Також з цих всіх книжок, про які я зараз буду розповідати, в цих всіх книжках також там є до кожної шлоки ще коментар, розуміння, що це, до чого, з чим це зв'язано і так далі. Тому я вам дуже рекомендую завести собі такий великий грубий зошит, тому що все те, що я буду розповідати, це все потрібно практично все конспектувати. Ну, саму Бхагавад-гіту у вас буде, от, її можна не ну, можна також вірші на санскриті конспектувати, я також зараз про це розповім.
От, і тоді вже далі всі ці коментарі, розпис детальний кожного слова, про що йдеться мова, от, щоб вам було краще це зрозуміти. <clears throat> Так, Говардхан Гопал Прабу, він написав отаку книгу. От, є така книга, можна її почитати. От, що дуже добре, це учні Девакінандана Прабу, він написав книгу, вона якраз йде по чотирьох книгах, по Бхагавад-гіті, Нектар настанов, Ішопанішад і Нектар відданості. Ну, от. Ну, також вона, бо вони в Казахстані, то писалась книга на російській мові. Тут є також розділ по Бхагавад-гіті. От, і там також детально розписується, от, звідки також бралися ці всі знання, бо це є книга Буріджан Дас, от, «Самое сокровенное знание». От, обзор Бхагавад-гіти, от, тому дуже багато хто ссилається на цю книгу. От, там є також дуже гарно оце все пояснено, роз'яснено кожне слово. От, ну, є також в Україні робилися такі ці допоміжні матеріали, ось вони так виглядають або так можуть бути. Ну, це різні версії. От, також така книга, це раніше Київська духовна академія, там, ну, такі от інструкції були додаткові. Маяпурський інститут, значить, він, як же ж він, Вацала Дас, от, Вацала Прабу, він написав оцю книгу. От, він її скомпілював, це компіляція з лекцій Бхактівігьяни Госвамі Махараджа і також оця Буріджан Прабу, от, також з цієї книги. Ну, от. Для чого вона потрібна? Ну, тому що ось так вона виглядає. От, також я буду на неї багато ссилатися. От, ну, звідси, кажу, весь цей матеріал, то що я кажу, я буду давати. Ну, от. Вацала Прабу, що звернув увагу, те, що каже, він більше десь 12 чи 15 років викладав Бхагавад-гіту і каже, коли ми там доходимо третя глава і далі, люди просто губляться. От, тому він розділив яким чином. От, ну, це кажу по лекціям Бхактівігьяни Госвамі Махараджа і Буріджан Прабу, ну, от, по цій книзі, от, він розділив яким чином, постійно про це нагадує. Це, скажімо, як є шафи, от є три шафи, є полички, так, от, на кожній, ну, є три шафи, на кожній з них є шість поличок, і там є вже певні книги, скажімо так. І ви, коли бачите ті шафи, бачите полички, ви швидко можете зорієнтуватися, де що знаходиться, і знайти потрібну вам книгу, потрібну вам інформацію. Тому Бхагавад-гіті, там дається, є розділи, значить, є глави. Перша, шоста глава, сьома, 13-та, перепрошую, перша, шоста, сьома, 12-та та 13-та, 18-та глава. От, і по цих главах, от, він постійно про це нагадує, що це за глави, яка за що відповідає. Кожен розділ ділиться на 6 глав, ну це як полички, скажімо, 3 шафи, 6 поличок, і на кожній з них там є скільки-то віршів. От, бо якщо ви вже читали Бхагавад-гіту, ви, напевно, розумієте, так, що ви щось читаєте, там вроді щось написано про одне, а коментар взагалі щось про інше. І у вас якось в голові це не складається, ви Ви про що взагалі? Про що йдеться мова? От, і не раз я з таким стикався, що люди якраз так кажуть, ми не можемо що розібратися, в чому питання стоїть. От, також от я ці відео, те, що буду записувати, я кажу, це весь матеріал по цих книгах, от, все, що я там, я буду це компілювати в одне відео. Ну, от, один вірш, проходжу по всім книгам і даю це все в одне відео. Він так і буде писати. Бхагавад-гіта, як вона є, вірш перший, ну, глава перший, вірш перший. Да? От. <clears throat> Так, далі. Значить, ну так от виглядає Бхагавад-гіта, як вона є на російській мові. Це раніше було багато цього видання в Україні, ну, зараз менше, самі розумієте чому. Також є Гітамріта, Пурна Чандра Госвамі Махарадж написав цю книгу. От є така книга, дуже хороша. Ну, от, є ще Ітхамар Теодор. От, філософія та структура значення, от, дослідження Бхагавад-гіти. Ну, також. Ну, там Брездень, якщо ви бачите, це я прізвище змінював, то от, можете такі надпис деколи бачити, також деколи в інтернеті ви можете побачити також під іншим прізвищем. Так, ще є Враджендра Сута Дас, от, Валерій Враджев. От, він також написав ту книжечку, таку брошурку, хороша, вона дуже хороша для проповіді. Ну, от, можливо, комусь також знадобиться. Ну, там є певні роз'яснення, як яку шлоку в якій ситуації приміняти, для чого вона знадобиться. Так, ще по шлоках по вивченню самої Бхагавад-гіти. От, як я зробив? Я собі купив ось такі є скетчпади, скетчбуки, воно називається. Тут папір, він достатньо плотний, 200 грамовий. 200 грам на скільки? 200 грам на метр квадратний. Так, ну, тобто він достатньо плотний. От, і тут дуже добре. Ну, от, тобто як я собі записую сюди, допустимо, одну шлоку, от, внизу другу, з другої сторони також. Тобто на один листок там 4 шлоки поміщається, от, з перекладами, з коментарями. Дуже гарно воно допомагає в вивченні. От, ну, тобто записали кілька шлок, вивчили, тоді можна переходити вивчати інші. І вже для тих, хто, ну, я з цією книгою, це остання книга, про яку я зараз розповідаю, я так дуже делікатно до неї відношусь, тому що це дуже високий рівень, але, ну, рано чи пізно, колись цьому приходить свій час. От я дуже надію, що я доросту до того рівня, щоб також я її читаю, от, час від часу підчитую, бо є деякі питання. От, в цій книзі дослівний переклад кожного слова Бхагавад-гіти. Кожна шлока детально розжоване кожне слово, що воно означає, в якому, ну, тобто переклад такий дуже детальний. От я не знаю більш детально. Ну, наразі зі всієї літератури, яка була доступна, ця книга, це Харідев Дас, от він переклав от цю книгу, це такий просто рівень, ну, я кажу, там 80-й level, або там рівень Бог, як деколи кажуть. Да? <laughs> От. Тобто є таке, ну, це, да, це дуже такий вже крутий рівень. Так що так.
От, в принципі, я кажу, я вам показав цю літературу, от, я б вам рекомендував придбати, ну, все те, що знайдете, можливо, вже, коли ви будете вже шукати цю літературу, вже буде щось на українській мові. От, також все, що я буду писати, весь контент, він буде виключно українською мовою. Ну, санскрит та українська мова. От, тому що всі книги, які є, вони всі на українській мові. От, також переклади всі, що я роблю. От, Google Махарадж <laughs> успішно допомагає. Так що так. В принципі, це все, що я хотів сказати. От, приймаю всі ваші благословіння, пишіть в коментарях Харібол. От, і в наступному відео я вже починаю. Значить, якщо я колись раніше читав книги, так кажу, знаходив саме основне і швидко по ній поїхав далі, то з часом, от, ну, особливо вивчаючи зараз Бхагавад-гіту, я розумію, що її потрібно читати від самого початку до самого кінця, вплоть до тиража. От, тому що сама Бхагавад-гіта, якщо ми подивимося, то, ну, як сказати, що от вона там класна, крута, от, чи вона має якісь відмінності від інших Бхагавад-гіт. Так, вона має відмінності, причому дуже серйозні, тому що якщо ви подивитесь кількість проданої Бхагавад-гіти іншими авторами, хто робив переклади, там є одні цифри. Коли ви подивитесь Бхагавад-гіта, як вона є, там цифри надзвичайно великі, і там все рахується мільйонними тиражами. От, тобто є там цифри 16 мільйонів, 18, 80 мільйонів, от, ну, не знаю, чи це всі книги Шріли Прабхупади, ну, скажімо так, що мільйонними тиражами вона розходиться. От, тому це не просто так. Якщо б Крішна не хотів, щоб це іменно видання, воно йшло в такій кількості, то, напевно, його би не продавали в таких кількостях. Значить, напевно, в цьому резон якийсь є. Ну, як сказати, треба дивитися на результат. От, тому результат говорить сам за себе. От. Добре, дякую всім вам за увагу. От, які маєте побажання, коментарі, пишіть, будь ласка, в коментарях. Лайки, репости вітаються. От, і з наступного відео я вже буду читати вступ. Зараз вам скажу, що там у нас далі буде. Далі у нас буде це буде передмова і вступ до Бхагавад-гіти. Дякую всім за увагу. Успіхів нам. Харі Крішна.